А ми будемо зараз дізнаватися, як минула ніч на Херсонщині. Долучаємо для цього керівника обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, сьогодні, після вже завершення повітряної тривоги, ми долучали начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталію Гуменюк. І вона серед іншого зазначала, що у бік Херсонщини було, була помічена концентрована атака. Що ви можете сказати? І чи можете ви говорити вже про якісь наслідки?
Так, якраз через Херсонщину курсувало багато дронів, в тому числі є влучання в сільхозпідприємства, на щастя, без постраждалих, але наші сили оборони збили сім дронів шахе, типу «Шахед» на територію Херсонщини, але така масована атака була. Також атакували і з різного типу озброєння, в тому числі і артилерії, Б П Л А. Вчора, за вчорашню добу вісім людей постраждало внаслідок таких атак. Тільки чотири людини на Бериславі постраждали внаслідок скидів вибухівки з дронів. Вони всі шпиталізовані, це троє чоловіків і одна жінка. Також вчора зранку Херсон обстрілювали артилерію росіяни з лівого берега. Там постраждало двоє чоловіків і також одна літня жінка. І ще Дудчани були вчора ввечері обстріляні, там чоловік постраждав. Загалом вісім людей за вчорашню добу отримали поранення внаслідок агресії обстрілів Росії. дванадцять населених пунктів обстрілювали, пошкоджені багато, багатоповерхівки, приватні будинки, господарчі споруди, частково там критична інфраструктура, але не критична.
Пане Олександре, ще маємо до вас питання щодо тимчасово окупованих територій Херсонщини. З якого приводу говоримо? Бо партизани виявили, що у Новоолексіївці, це населений пункт, який тимчасово окупований росіянами, розмістилися кадирівці. Про це зазначає телеграм-канал АТЕШ. У місцевій автошколі зафіксували тринадцять людей особового складу. Також туди періодично постачають продукти, пишуть у повідомленні. Що вам відомо про цю ситуацію і е, чи перша ця поява кадирівців на тимчасово окупованих територіях Херсонщини?
Ну, звичайно, не перше, вони були і тут, на правобережжі, поки їх не вигнали звідти, вони, ну, знову таки, я не можу там офіційно підтвердити, чи спростувати, чи це кадирівці, чи це інші якісь е, е, національності, але е, тут питання Те, що не можна офіційно підтвердити, важко коментувати.
Угу.
І також щодо там, де вони саме знаходяться, звичайно, якщо ми там будемо коментувати, що вони знаходяться в Новоолексіївці в автошколі, то сьогодні вони вже там не будуть знаходитись, і, і наші Збройні сили не зможуть по ним відпрацювати. Тому ну, така інформація дуже чуттєва, як на мене.
Пане Олександре, дякуємо вам. Про те, як минула ніч і ранок на Херсонщині, ми дізнавалися у керівника обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова.